Перестало битися серце ще одного захисника із Шостки – Ковальова Олега Миколайовича. Він народився тридцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у селі Первомайськ Ямпільського району. Рано втратив матір, тому його разом з братом виховувала бабуся.
Доросле життя для юнака почалося зовсім рано. Після закінчення школи він влаштувався до місцевого колгоспу, щоб допомагати забезпечувати родину. Строкову армійську службу проходив в Польщі, виконував обов'язки командира танка. Після повернення в Україну Олег деякий час працював на Чернігівщині на різних посадах від токаря до охоронця. Але любов до своєї сім'ї та рідного краю покликали назад.
Більшу частину свого життя він провів у селі Воздвиженське, що на Ямпільщині. Працював на місцевому сільгосппідприємстві. У вільний від роботи час захоплювався бджільництвом, мав власну пасіку. Любив тварин, спокійний, добрий, щедрий, співчутливий, працьовитий. Таким Олег Миколайович назавжди залишиться у серцях всіх, хто любив і поважав його.
Кілька років тому доля подарувала Олегу зустріч з коханою жінкою Людмилою. За її словами, вони жили душа в душу, у взаємній повазі та підтримці. Її донечку та п'ятирічну онуку Олег Миколайович одразу прийняв як своїх рідних. Вирушаючи на військову службу, він тепло обійняв дружину та промовив коротко: «Пожили з тобою зовсім трошки. Бог дав, Бог взяв».
У січні дві тисячі двадцять третього року наш земляк став на захист України, воював на Покровському напрямку на посаді стрільця-снайпера. За бойовий позивний обрав собі «Дід», адже був набагато старшим за своїх побратимів.
Під час коротких телефонних розмов з рідними він ніколи не говорив про війну. Більше розпитував про їх домашні справи. Найзаповітнішою його мрією було повернення додому після перемоги до своїх дорогих людей. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року, після кількох контузій та погіршення здоров'я, Олег Миколайович був переведений на посаду помічника гранатометника.
На жаль, стан чоловіка неухильно погіршувався, довелось залишити свою військову частину та побратимів, за якими дуже сумував і переживав.
Якщо помру, так тільки з побратимами поряд хочу лежати, колись сказав він дружині. Слова виявились пророчими.
Після повернення з фронту Олег Ковальов працював у Шосткинському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.
Останні спогади родини пов'язані з київським військовим шпиталем, де Олег проходив лікування. Дружина Людмила перебувала там майже весь час. Залишила коханого на кілька днів, щоб з'їздити додому. Він самостійно ходив, розмовляв і навіть посміхався.
Незабаром, повернувшись до Києва, побачила чоловіка в реанімаційній палаті. Далась знаки тяжка і, як з'ясувалося пізніше, невиліковна хвороба.
Серце захисника перестало битись двадцять другого жовтня.
Шостка знову сьогодні в траурі. Олег жив як справжній чоловік, як справжній захисник своєї вітчизни. Він поклав своє здоров'я, він поклав свою, своє життя задля того, щоб ми всі жили у нас на, в нашій ненькій Україні. Ми ніколи не забудемо подвиг Олега. Слава герою! Слава Україні!
Траурна церемонія громадського прощання призначена на двадцять четверте жовтня. Символічно, що саме цього дня кілька років тому Олег і Людмила одружилися. Захисника поховали на Алеї Слави у Шостці.